Кай.
Угу. Я не думала, що це ти всіх.
А?
Хтось воно впав.
Ти добрий день сказала?
Ти кажи.
А? Добрий день. Сьогодні неділя, трошки раніше. З Світою приїхали на поле, поженем трошки голубів.
А ми трошки раніше, поки приїхали, то й вітер тих.
Не односив, кинув, кажу, кинув це, з двору випустив. Наловив у ящик. Не носив нікуди. От ті дні не гонив, то не було погоди, не було коли.
Не було часу, да.
Да, не було часу. Ось до воло. Зловив тобі голуба, Свята, покажи.
Та я ж його не бачу, де він.
А?
Я не бачу, де він.
Кого? Ось до мене в руках.
А, в тебе в руках.
Такий ти хотів? Ну, видно, ти приблизила, треба було збоку відкрити цю на камері, щоб було видно. Ось до сплошний. Так. Кидаю. Я на нього колечко надів, зараз подивимося. Контрольку, зараз подивимося. Давай, кидаю його. Зловила ти його? А?
Угу.
Зловила?
Да. По-моєму, що це він. Угу. Чи це не він якийсь як чорний? Це в мене вже щось.
Ось до він, бачиш, до як нижній, а він он до. Ось до, бачиш?
Ну, оце ви оди, сюди ось йде, де він?
Он до внизу в білофості, а він рядом, бачиш?
Ну, та то я на нього і так думаю.
Бо так, наче гречаний, а в небо кинутий якийсь чорний.
Ну ти бачиш, який?
Ну, бачу, ось вдвох, ось він підходить до цього.
Да.
Ну, ну, ну.
Ну, щось він вверх не пішов.
Та вітру нема в тих.
Ну, поснімай, поснімай, хай подивиться. Ну, його мене, ну він же ж не то, що він упав зразу, він ну, є ті, що посідали, а ті, що дригаються. Він, я б не сказав би, що він спішить сідати. Ну, може, зараз ще піде до тих верхніх. І ця нижня теж підтягується.
Ти пішли трохи. Ну, він, я ти скажу, в ту сторону, що як сильний вітер, то тоді де це ці.
Да, які слабші, то це оттягує.
Да, то їм дуже погано. Ну.
Та вітер не такий, ну це в нас такий туди нехороший.
Нехороший, як сильний, то нежелательно кидати.
Коротше, воло сідав і не пішов, він не хоче.
Може, сьогодні на нього нема настроєння.
Да. Або це, будеш дивитися, може собі щось вибереш там. Не обов'язково, що ну, там таких, як ти хочеш, це, то іменно чорнофостого такого сплошного немає. Чорного, гречаним побитий. Там, може, придивишся, щось друге вибереш. Я на нього колечко надів, ну я ж кажу, ось добачу, я його кинув, але він не пішов. Ті он пішли, а цей щось ніхера. Що ти знімаєш чи будеш ловити? Давай я піду зараз ловлю ще.
Та візьми в той малий ящик, злови.
То малий, да, я зараз ловлю ще. То ти щось людям розказуєш, що ти робиш? Набреши щось.
Я не вмію брехати. Я не вмію брехати. Ні. У нас в ту сторону, як сильний вітер, то часто не вертаються голуби. Я колись Петровичу загнала туди штук, мабуть, з 11 чи з 12 за один раз. Тихає вітер, та й ті вперед трохи йдуть.
Зараз Петрович щось зловить, кине ще туди до них когось. А ти щось так високо подерлися. Щось розтягнулися по всьому небі. Цих двоє я в небі вже майже й не бачу. В камеру ще видно їх. Десь ще, а ось ще двоє, ці геть далеко теж. Давай неси вже когось, бо цим тут вже скучно.
Що?
Цим же тут скучно, давай їм ще когось. Та щось порозходилися, вітер тих там зверху, і коротше вони. А ти бачиш, воно ще двоє аж де?
Що ти кажеш?
Двоє вона аж де вони, я їх щось не можу зловити. Так, дивіться.
Де?
Аж оного. Зараз попробую. А ось вони.
Бачиш, де ті двоє воно?
Ото що тягнуло?
Да. Може, щоб донизу опустилися, то прийшли б швидше.
Хай тренуються.
Ні, ну то хай тренуються. І чого їх диви, вони йдуть, як бігом ось.
А?
Ти цих підкинув, ти вони гребуться. Та немає вітер в тих. Поки ми зберемося, то як завжди. Як щось трохи дує.
Вперед хороший такий, не сильний, ні? Ну, скоро.
Да, бо як синий, то він ту сторону, то тоді це, диви, як вони якоюсь змійкою.
Нічого, нічого, вони. Я їх з тиждень не ганяв тоді. Хай трошки потренуються. Ну, багато і не пішло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14, 15. Штук 20 не пішло. Хай тренуються. Поки ще погода більш-менш нормальна.
Ну, хоч потрошки все одно політали. Ти вже он їсти шукають внизу. Ці трошки нижче. Якийсь вітерець, наче трохи зривається.
То, вітер береться.
Що, не дригай?
Ну, щось таке нема, та вітерець, бачу, зривається, бо вони там.
Було дивися, може там десь хто літає, понравиться тобі. Бо нема такого іменно, як ти хотів. Вилазь там. Де? Покажи, як вилазь. Хоп. Давай пішов. Ну.
Так поколотино ними там. Це вони будуть так вилазити до вечора звідти. Олі.
Там мала ця.
Де голова раз, що тут?
Хоп. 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 Ей! Звері, звері.
Небо зараз порвуть.
Де ті звері?
Порвуть небо.
За хвости, блядь. Де ті звері? Тільки пір'я летить.
Що там в тебе є ще щось?
Та я паршиво ловити, саме такі шустрі поставали. Не кидаю з руки, викидаю, ставлю ящика, хай вилітає з руки, якогось разу накидався, блядь, не можу руки, блядь, догори підняти, так плечі болить. То я їх пару раз покидав, а тепер з ящика і вперед. Зараз там ще ящик, ще трохи зловлю, та на цьому буде все.
Вітер знов тих.
Да, осталось саме інтересне.
Саме те, що не можна половити? Зараз, поки поганяю їх по голубнику, вони позахекаються. Щоб чуть-чуть вітер сильніший, вони б ще вище пішли. Щось розійшлись, всіх докупи не зловиш.
Що там тебе ще багато?
Що ти кажеш?
Ще багато чи ти вже все?
Ні. Десятий, я вже зловив.
А, ну зловив уже. А глянь зразу, там є вода в них? Немає, мабуть.
Що ти кажеш?
Вода там є в банці чи немає? Ти там, мабуть, по...
Я, ну, вона примерзла, їй треба на.
То я зараз налию, я зараз налию.
А?
Я зараз налию.
А треба буде другу надо.
Я зараз налию. Там же ж тепліша в цьому всередині.
Примерзла. Не можна, ти ж. Остаються тяжко ловити. Все, немає вітру.
Нема, нема, да, геть ти.
Я десь ловив голубку, викрутилася в руці.
Хвіст остався?
Хвіст остався. Да. Якось так вона, я за хвіст не ловив, якось так за крило за це. Все, тих вітер, вже пізно.
Да, вже пізно, вітер тих.
3 часа.
3 часа.
Да.
Ну, тобі, що ти хочеш.
Ну він буває, нема, нема, потім дмухне так от трохи. Ну, таке, щось таке. Ну, все одно хоч трохи подивимось. Для розминки.
Ну, да. Ну, а я піду це, я глини надовбу і водички налию. І їсти наберу. 4 часа ти вже буду заходити. На.
Ну, а ти скільки довго вже знімав?
Ну, зараз ці будуть сідати. Ну то це. Давай, бо там треба й всередині почистити.
Да, що воно було це.
Хорошо тоді. Всім пока. Трошки подригались, там ще трошки осталось в небі. Хай сідають.